Це залишки нішовидної печі. От вона, теж вона має такий потужний діаметр, це 1,4 діаметрі вона свого часу була.
Завжди усміхнений та натхненний, любив життя, займався улюбленою справою, досліджував минуле.
Це ми вже на долівці в цій хаті. Ну, орієнтовно, за попередніми матеріалами, це десь 9-10 століття нашої ери. Тобто це якраз період утворення давньоруської держави.
На жаль, Олексій Войтюк прожив надто коротке життя. Сьогодні з ним попрощались на Майдані Незалежності у Рівному. Усі, схиливши голови, навколішки зустріли героя Олексія Войтюка. Чоловік народився 18 березня 1985 року в селі Іващуки Дубенського району. Навчався у Козинській загальноосвітній школі. Згодом здобув вищу освіту історика у Рівненському інституті слов'янознавства. Ще у студентські роки активно долучався до археологічних досліджень.
У нього чудові праці, чудова робота, він чудовий польовик. Це для археології дуже важливо. Він зірка молода, яка сходила. На жаль, от і минулий рік, і цей рік трагічний. Пішов з життя його науковий керівник 1 травня Богдан Анатолійович Прищепа, доктор наук. І от, на жаль, ми сьогодні прощаємося з Олексієм Войтюком. Це величезна втрата для української науки і археології, і культури, і особливо для Волині і Рівненщини.
Після навчання Олексій Войтюк працював у науково-дослідницькому центрі «Охоронна археологічна служба України». Із 2009 року його професійна діяльність була пов'язана з Рівненським обласним краєзнавчим музеєм, де він працював науковим співробітником, а згодом очолював відділ археології та реставрації.
Мені пощастило працювати з ним в одному відділі під його керівництвом. Відмінний археолог, музейник, науковець, реставратор, викладач, колега і друг. Дуже добрий, веселий, щирий. Завжди відгукувався на будь-яку потребу в допомозі, ніколи нікому не відмовляв. Завжди поспішав зробити дуже багато, можна сказати, поспішав жити, всюди хотів встигнути, і в наших серцях, душах він запам'ятається як найщиріший, найкращий колега.
Понад 10 років чоловік керував гуртком Рівненської малої академії наук. Його вихованці неодноразово ставали переможцями всеукраїнських конкурсів. Також викладав в НУВГП та працював реставратором в археологічному центрі «Пересопниця». На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олексій Войтюк добровольцем став на захист держави. Навіть під час військової служби продовжував підтримувати учнів і залишався відданим науковій та педагогічній справі.
Спогад про Олексія взагалі буде в нашому музеї постійно, тому що величезна кількість його археологічних матеріалів зберігається у фондах нашого музею, в експозиції нашого музею. Не одна експозиція, зроблена руками Олексія, залишиться в нашому краєзнавчому музеї. Не одна наукова праця, не одна монографія залишиться в пам'ять, в згадку про нього.
38-річний солдат Олексій Войтюк загинув 24 березня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Тривалий час воїн вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно за результатами ДНК-експертизи було підтверджено його загибель. У захисника залишились дружина, донька, мама та брат.
В першому класі, коли в нас було завдання малювати свою сім'ю, Даринка сказала, я, на жаль, не пам'ятаю свого тата, так як він пропав безвісті, коли їй ще було, певно, 4 чи 5 років. Болить, дуже болить, тому що кожної неділі, коли ти приходиш в храм, ти молишся за нього і надієшся, що все-таки він був живий в полоні, але надія, на жаль, розбилася, як і для сім'ї, так і для нас усіх.
Вічна пам'ять і слава героям. Олеся Мороз, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.